Ми завжди перед конкурсом зустрічаємось. Усі бальники старшої групи.
Хіба що під моїм наглядом.
Блін, усіх нормально відпустили, тільки ти. Якщо я завтра вилечу зі змагань, то дівчата ж до наступного року не побачу.
Сама ти нікуди не підеш. Це ви на ваших танцях старша група. А так рано ще самим шастати.
А мама відпустила б. Вона мене любила і розуміла. А тобі було пофіг. Кинув, поїхав, а тепер вдаєш із себе батька року. Туди не ходи, сюди не дивись.
Я не вдаю, я турбую за тебе. А щодо того, що я вас не любив і покинув, все було зовсім не так.
А як?
Неважливо.
Клас, поговорили. Блін, у мене замок заїв.
Чорт забирай, не можна зачекати півгодини. Я маю закінчити термінову роботу. Саме зараз треба смикати.
Я ж казала, тобі пофіг. А нічого, що сукні у валізі помнуться. Офігенно! Тепер мені взагалі нема у чому виступати.
Як нема? У тебе ж ще три сукні.
Господи, тату, кожня сукня — це для окремого танцю. А ця була на завтра.
Не психуй, зараз схожу на ресепшн, знаю, де її можна відремонтувати.
Не треба. Я сама. Пиши свою термінову роботу. Я вже 6 років займаюсь танцями, а завтра у нас півфінал, і я страшенно хвилююсь, бо конкурс міжнародний.
А моя Ніка на гімнастику ходить. У мене дочка твого віку, так я з нею теж по всім конкурсам.
Як і моя мама. Але півроку тому вона потонула.
Бідолашна дівчинка, пробач.
Нічого. А зараз я з татом живу. Раніше ми з ним тільки раз на рік по скайпу спілкувалися, а тепер він повернувся зі своєї Канади і все мені забороняє. Навіть на зустрічі з друзями не пустив. Уявіть. Вау! Круто. Дякую. Тьоть Оль, а що ви сьогодні робитимете?
Сходжу в салон краси, а ввечері на побачення з нареченим. Мені здається, Сергій дуже хороший. Ми вже 3 місяці переписуємось.
Прикольно. <laughs> А чи можна з вами у салон? <laughs> Тато все одно за компом весь день сидітиме.
Звісно.
Аліно, що це ти робиш в чужому номері?
Тьотя Оля мені сукню зашивала.
Зашила? Ходімо. Якщо ви не проти, ми з Аліною трохи прогуляємо, сходимо в салон краси. Відпустіть її під мою відповідальність.
Тату, будь ласка, тут недалеко.
Де цей салон? І ваш номер телефона, будь ласка.
Тату, це вже взагалі.
Все нормально. Я б теж свою доньку із першої зустрічної не відпустила. Записуйте. Час вечеряти, Алін.
Угу.
Щось трапилось? У Вірочки проблеми?
Ти знов читаєш мою переписку?
Ні, але я бачу, що ти засмучена. Слухай, я, мабуть, не ідеальний тато. Занадто переживаю, тисну, контролюю, але я хочу, щоб ти знала, я тебе дуже люблю. І завжди любив. І я тебе не кидав. Це мама хотіла, щоб я зник.
Але чому?
Може, я чоловіком був не ідеальним, може, вона мене просто розлюбила. Так буває. Мені теж боляче, що її немає. І вибач, що тобі доводиться мене терпіти.
Нічого, потерплю. Ти хороший, але ти трохи нудний. Я тебе теж люблю.
Так що там у Вірочки?
До них із соцслужби приходили. Її тато знову п'є. Віру не чіпає, але із сусідами б'ється. Кажуть, що його можуть позбавити батьківських прав, а її можуть відправити до дитбудинку.
Не відправлять. Хочеш, ми заберемо її до себе?
Правда?
Якщо я вже одне дівчисько витримав, то і з двома, думаю, впораюсь.
Тату, <laughs> ти супер!